Які думки про вас зводять його з розуму? Зараз ми подивимося. Так, зводять його з розуму думки про те, що він, він, да, своєю поведінкою може все зруйнувати. Наприклад, ось обман, ось веде себе безвідповідально, як мала дитина, або як дурачок, скажімо прямо. Да? І от е, він боїться, що е, оце не пройде, або ви це розкусите і побачите, що його цікавить там, ну, точно не стабільні стосунки, точно не сім'я, йому треба ці страсті, мордасті, оце все якась двіжуха така, знаєте. Да, і, е, а вам треба е, сталі, нормальні, такі, знаєте, гармонійні стосунки. І от він боїться, що маніпулювати не можна вами, обманювати не можна, зраджувати не можна, що ви цього не дозволите, наприклад, якщо ви в парі. Ну, от, от таке от не дає йому спокою такі думки. Може, хоче це робити, знаєте. І сильно переживає, що не дасте ви йому такої можливості.